Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про професії. Дітки, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Як називаються їх професії? Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталочка. Вона хоче вам розказати про професії своїх батьків, мами і тата. Ким вони працюють?
Мама Наталочки працює кухарем. Малята, а ви знаєте, що робить кухар? Так, правильно, готує різні страви. Діти, ви запам'ятали, що робить кухар? Готує. Кухар готує. А як ви гадаєте, де працює кухар? Де саме він готує страви? Так, правильно, у дитячому садочку. У кафе. Дітки, а ви запам'ятали, де працює кухар? У дитячому садочку. У кафе. Тато Наталочки працює лікарем. А що робить лікар? Лікує людей, дорослих і дітей. Діти, так що робить лікар? Лікар лікує. Правильно, лікар лікує людей, дорослих і дітей. Малята, а ви знаєте, де працює лікар? Де саме він лікує людей? Так, у поліклініці, у лікарні. Ви запам'ятали, де працює лікар? У поліклініці, у лікарні.
Наталочка хоче запропонувати вам пограти у гру, яка називається «Доповни речення». Наталочка говоритиме речення, а ви за допомогою малюнків спробуєте дати відповідь. Будьте уважні!
Погляньте уважно на картинку. Ця людина працює у дитячому садочку, у кафе. Вона готує їжу, обід, вечерю. Дітки, як називається ця професія? Давайте пригадаємо. Так, правильно, це кухар. А що робить кухар? Готує обід, сніданок та вечерю. Ця людина одягнена у білий халат. Вона працює у поліклініці, у лікарні. Вона лікує людей, дорослих та дітей. То як називається ця професія? Так, правильно, лікар. Що робить лікар? Так, лікує людей.
Дітки, ви запам'ятали, ким працюють тато і мама Наталочки? Так, правильно. Тато лікар. Він лікує людей. А ким працює мама? Так, правильно, мама кухар. Вона готує різні смачні страви. Малята, Наталочці було б дуже цікаво дізнатися, які професії у ваших батьків. Чим ваші батьки займаються на роботі? Ким вони працюють і де? Наталочка з нетерпінням чекатиме ваші відповіді, світлини, відео. До побачення, Наталочка! До побачення, дітки! До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.